Біфрен – спокій за ясної голови.
Українська армія завдала потужних ударів по російських окупантах у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях. У небі Одещини знищено 3 шахеда мопеда, а на Миколаївщині Моджахера і Орлана. Про просування наших військових і ситуацію на півдні загалом ми поговоримо далі з Наталією Гуменюк, начальником об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І розпочати хотілося б із Всесвітнього дня бавовни, який відзначають сьогодні для українців. Це нині особлива квітка. Чи маємо чим привітати окупантів разом з їхнім ватажком Путіним, у якого сьогодні ще й день народження, як ми знаємо?
Так, дійсно, я думаю, що ці дати співпадають не випадково. Все складається, як він любить, в такі собі скрепи, які тепер закріплюють у свідомості людей саме ці поняття в одне єдине. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб бавовнятку було де побавитись. Продовжуємо тримати вогневий контроль над окупованими територіями, над транспортними артеріями, над логістикою ворога. Так, за минулу добу нами було знищено ще 3 склади з боєприпасами. Досить потужні показники у знищенні техніки, зокрема майже 10 десяток танків і майже 2 десятки броньованих машин різного класу і рівню. Тобто навіть ті спроби окупанта просунутись або розвідати міцність наших позицій, для нього закінчились сумно, втрати і відступ. Ну, а відступ – це вже в них така стала собі традиція, хай дотримуються.
Ну, а якщо серйозно, то яких провокацій можна чекати на день народження диктатора? Адже росіяни відомі своєю слабкістю до цих різних дат. Чи готові ми до всіх можливих сюрпризів?
Ми готові до всіх можливих сюрпризів, і навіть ті самі дрони шахіди, яких вони намагаються застосовувати і намагались залякувати нас, і, зокрема, південні регіони, і вже далі сягають по території України. Вони все ж таки не такий страшний той шахед, як його малюють. Наші сили протиповітряної оборони підібрали до нього підхід свій і вже красномовно свідчать цифри, які ми маємо в сухій статистиці. До прикладу, за нашу зону відповідальності на вчорашній день у нас було 49 збиттів з моменту, як ми перше виявили з 20 вересня на нашій ділянці.
І 24 влучання. Але ці влучання також були не завжди результативними, оскільки були влучання і в поверхню води, і в узбережжя, у різ узбережжя. Тому не завжди це була така критична шкода, яку вони планували нанести. Тож плани, що вони за допомогою цієї зброї переламають хід війни, ну, скоріш за все, собі хребет. Те, що можливий сьогодні посилений ракетний удар, ми говорили про це напередодні, звертали увагу, але навіть в Чорному морі вони трошки зменшили запас калібрів на бойовому чергуванні. Один з надводних ракетоносіїв зайшов в пункт базування і наразі чергує 4, 2 підводних, 2 надводних, але це все ж таки досить потужний залп кількістю понад 20 ракет.
Тобто я так розумію, що небезпеку від цих шахедів не можна порівняти з небезпекою від тих же калібрів, наприклад, від ракет.
Ну, в цілому так, тому що шахед більше спрацьовує як сірник, який вкинутий і для підпалення, і вибуху, і підпалення якогось об'єкту. Ракетний удар – це більш небезпечно, дійсно, і навіть по вибуховій хвилі, і по інших параметрах, і по точності, зокрема, потрапляння, тому що хоча шахеди є керованими і працюють теж по координатах, але все ж таки поки що це не найнебезпечніша зброя, яку можна собі уявити.
А розкажіть, будь ласка, як просувається контрнаступ на Херсонщині? Чи є нові звільнені населені пункти, про які, звісно, якщо можна повідомити про це? Як зустрічають люди наших військових?
Контрнаступ просувається, і наше заглиблення по різних напрямках продовжується. Вивільнені території зросли від 400 до 500 квадратних кілометрів. І ще продовжується цей процес. Населених пунктів ми поки що назвали тільки кількість, це 29 населених пунктів, серед яких 11 ми вже проголосили, які саме. І дійсно там зустрічають люди наших визволителів з теплом у серці, співанням гімнів, підняттям прапорів і зі сльозами на очах. Але це сльози щастя, звісно, зрозуміло, що дочекалися. Але вже починається робота та, що називається буденною, вже, як то кажуть, свято святом, але дуже багато роботи. І починають збирати інформацію про обставини, в яких люди проживали в всі ці окупаційні дні і ночі, і починають збирати доказову базу для поповнення того самого товстої справи для трибуналу. Тому що дійсно безчинства окупантів і на херсонських територіях також зафіксовані і будуть передані в відповідні міжнародні правові інстанції.
Скажіть, а чи намагаються якось росіяни виправити цю, м'яко кажучи, несприятливу для них ситуацію і не потрапити в котли, наприклад? Чи вдається їм підвозити живу силу, зброю, боєприпаси через Дніпро?
Вони намагаються це робити, намагаються використовувати альтернативні переправи, але навіть сили природи проти, тому що завдяки погоді і штормовим вітрам навіть Дніпро буянить і не дає налаштувати поромні переправи, не дає переправляти баржі. Там, де ушкоджені мости і неможливо їх використання, вони все ж таки намагаються це зробити за допомогою альтернативних способів ремонту, які не достеменні, не абсолютні, не забезпечують тієї безпеки, але вони готові йти на такі ризики, аби тільки зуміти підтягнути якісь запаси і боєприпасів, і зброї, і техніки. Навіть почали з'являтися так звані свіжомобілізовані на нашій зоні відповідальності, але вони вже з моменту потрапляння у військкомат у себе там на батьківщині були обізнані того, як правильно діяти, як звернутися до чат-боту «Хочу жити» і повідомити про те, що не бажають брати участь в спецоперації, що вони мобілізовані насильно і хочуть перейти в обмінний фонд. Тому робота ведеться і вже понад 2000 звернень таких ми маємо.
Я вам дуже дякую за розмову, за цікаву інформацію. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.